Всім привіт! Мене звати Оксана і ви на моєму каналі, де я розказую про життя в Данії, покупки в Данії, лайфстайл і все в такому роді. <laughs> Так, я показую, в чому я сьогодні прийшла <laughs> на шопінг. От, вдягнула такий жакетик, простеньку футболочку і велосипедки найзвичайнісінькі. Тут таке освітлення, що просто мої ноги всі якісь хвилясті. Просто в целюліті такому, що я просто в шоці. Так якби в мене є целюліт і достатньо, але я просто дивлюся тут. І ще освітлення, от я зараз дивлюсь на лице, я не розумію, я не робила собі таких скул, я не робила собі якихось таких страшнючих плям на лиці. Я потім все-таки зрозуміла, що це освітлення згори якесь. І отут я до іншого дзеркала. Бачите, ось тут вже зовсім інакший макіяж. Отакий він у житті. Ледь-ледь. А на тому другому це просто в дзеркалі. Коротше, всі-всі мої недоліки видно. Ну, тож почнемо. Ось цей костюмчик, я, до речі, його купила, зразу вам скажу. Суперський в'язаний, легенький костюм. Ось така в'язочка, і не просвітляється, не відбивається. Коротше, дуже-дуже зручний до тіла. Це в мене розмір S, але я капець зробила яку помилку, поміняла його на XS. Чому? Бо шортики були все ж таки зверху великуваті. Не так, щоб вони резинку не тримали чи що, але потрібно було заправляти ось цю майку, і тоді все було гаразд. А без майки просто резинка аж відступала на сантиметри півтора, десь так от від тіла. Але все-таки я люблю, коли отаке все вільненьке, бачите, з окулярчиками, так все чудово <laughs> дивиться. Я навіть не міряючи поміняла на XS, і мені більше все-таки подобається от розмір S, навіть якщо резиночка відставала. Але я також в ньому вже виходила і нормально, зручно, непогано. Ціна його за шортики 99 крон і за таку маєчку теж 99 крон. Множити на 5 дорівнює гривні. Тобто я заплатила, по суті, як 1000 гривень, так, але це 1000 гривень, <laughs> ну, якби дорого звучить, але 200 крон в Данії це як 200 гривень. І от захотілося мені приміряти такий образ, не знаю, чи він, ну він трошки так, він не трошки, він невдалий, <laughs> як на мою думку. Такий стиль білизни, маєчки і штанці, ну, чесно кажучи, я в них не така велика, здаюся, як у всіх штанах карго, які я приміряла. Так що я їм ставлю лайк, можна так сказати, але я їх не брала. І взагалі зараз у нас дуже жарко і не хочеться думати про штани, а хочеться думати про щось таке більш легеньке, але приміряти захотілося. Топ взагалі на мені не сів ніяк, якщо ви бачите, і лівчик видно, коротше, такий собі. <laughs> От, наступне платячко, це розмір М, ви бачите, воно мені страшно висить, це був останній розмір. Чому я його взяла? Тому що мені дуже хотілося ще раз поміряти отакі плаття з драпировкою, тому що мені здавалося, що вони все одно не виграшно дивляться на фігурі, але, як ви бачите, ну, навіть дуже прикольно, не повнішають, так, але якщо б був мій розмір, то було б, звісно, дуже гарно. А колір так взагалі це такий волошковий, небесний, дуже мені сподобався. І до кедиків білих Дуже класно дивиться. Ну, жалко, що не мій розмір. Тканина, до речі, якась така жатка. Я не дивилась склад, але така жата тканина, не штучна або щось намішано там, не знаю. От, тобто дуже мені зайшло це платічко. Колір такий, я би просто в ньому ходила гуляти. Так, тут я захотіла накинути свій жакет. Історія цього жакету неймовірна. Це жакет мого дідуся. Так, не кума, свата, брата, а мого дідуся. А колись я його побачила, кажу: ой, бабуся, який класний жакет, піджачок в дідуся. А вона, та він його не носить, я колись купила там давно. О, супер, і все, я кажу, я його беру. Якщо він його не носить, я його беру. І він такий, бачите, в складі є і льон, він такий цупкий. Я б взагалі такі жакети, якщо ви хочете такі мускулині, купляла тільки в чоловічому відділі. Настільки вони там якісно зроблені, і з підкладкою, і все. І, коротше, не порівняється з жакетами для дівчат. Так, це платтячко, зразу скажу, я його взяла. І воно було на знижках 50 крон, все на все коштує. 50 крон в Данії — це як просто купити хліб і молоко, все, <laughs> це 50 крон. Ось, і, знаєте, навіть просто його взяла, думаю, ну таке якесь декольте, занадто відверте. Я просто беру такий, звісно, потрібний інший ліф, я просто беру цей ліф завжди бежевий, щоб він під це підходив. Але так сюди потрібно інше, звісно, інше потрібно білизну. Але навіть якщо його не носити, отак зверху з жакетом дуже теж круто дивиться. Та жакет, він просто спасе ситуацію, врятує ситуацію у кожному випадку, у кожному аутфіті, мені здається. Воно не таке коротке, як здається. Я не йду, там в мене не видно дуже <laughs> непристойних частин тіла. Ось. А якщо надівати кедики, так взагалі це такий спортшик, мені здається. Так, спортшик. Це, звісно, тканина не натуральна, як і в цьому платі, не натуральна тканина. І я вам скажу, якби це плаття було з натуральної тканини, це би просто був вогонь, топ і все на світі. Я навіть не очікувала, що таке плаття, яке закрите там і під шию, і руки, і все, настільки буде якесь таке зручне, якесь таке легеньке, повітряне. Коротше, воно класне, я тут така, як з матриці. <laughs> Трініті. Ось. Але так, я не можу сказати, що це якась дуже така, це зовсім не хрустка, це не поліестер, але ну, чути, що це відчувається, що це не натуральна тканина. Я думаю, якби це було з шовку, ой, ти що, ну це би плаття було дуже-дуже класно. З другої сторони, драпировочка така, і воно тягнеться, тягнеться отак, як на резинці. Ну, така, з розпущеним волоссям, я як Гюльчатай на мінімалках. <laughs> І колір також такий яскраво-зелений, салатовий, дуже освіжаючий. Ціна його 399 крон, ну, тобто 400 крон його ціна. Це нова колекція, він не на знижках. Воно, тобто, ще не на знижках. Так, і буду я вже з вами прощатись. Такий був швиденький огляд декількох луків, а зараз ми з вами переміщаємося далі в місто. Дуже люблю Орхус і постійно вам його знімаю. Ще раз кажу, це друге по величині місто в Данії. Рахується столицею на цьому острові. Ось такі канали в нього. Хочу вам показати. От бачите, такий колір води, я б <laughs> сказала, такий непривабливий. Але запаху зовсім немає. Зовсім немає. Хоча може здаватись, що вода пахне чимось незрозумілим або зрозумілим, <laughs> але зовсім вона не має ніякого запаху. І кафе, кафе, кафе по дві сторони, все так красиво, гарно. Ой, люди мирно живуть, і так хочеться, щоб це вже наступило в Україні. Ось бачите, старші люди, як гуляють. Я не знаю, де я хочу прожити своє життя. Чи вийде так, що ми залишимося тут. Я, звісно, хочу повернутися в Україну, мирну, мирну країну свою. Але, на, мабуть, старість, пенсію я б хотіла провести точно в Данії, тому що так пенсіонери живуть. Я просто не знаю, як в інших країнах, так? Так як пенсіонери живуть тут, ну це дорого коштує в духовному плані. Вони вміють просто гуляти, вони тільки сонечко пригріло, вони беруть бутерброди, каву, і вони йдуть гуляти просто по місту, по пляжу, на велосипедах їздять, скільки їм років би не було, постійно на тих велосипедах. Ось, і мені дуже таке життя в них подобається. І ще старші люди найбільше їздять на кабріолетах. Просто. І це не тільки якісь такі, знаєте, чоловіки старші. Це дійсно чоловік з жінкою 70 років. Я навіть не хочу їх називати бабусями, дідусями. 70 за 70, і вони їздять на кабріолетах. Просто настільки круто вміють жити, проживати. Зовсім не вичурно. Вони не показують, не виставляють своє життя, о, як ми гарно там живемо, і чи є в нас гроші, ще щось. Мені подобається їхня якась така простота, простота в житті. От я сіла на каву і буду з вами помалесенько прощатися. Ось, надіюсь, вам сподобалось такий невеличкий, коротенький влог. Ось, і пам'ятайте, що все буде Україна і все буде гаразд. Всім па-па, до зустрічі!